Всі знають, що динозаври жили дуже давно і вимерли ще до появи первісних людей. А уявіть, якщо б вони досі існували. Курячі яйця, напевно, вже би не купували, та й виробництво м'яса зросло. На птеродактилях, напевно, можна було би літати, і взагалі розвиток людства, напевно, йшов би зовсім іншим шляхом. Думаєте, я фантазую? А ви чули коли-небудь про колекцію каменів з Іки, що в Перу? На цих каменях багато цікавих різних малюнків і, зокрема, сцени, де люди їздять на динозаврах чи полюють на них. В шістдесятих роках минулого століття на чорному антикварному ринку Перу почали з'являтися дивні товари. Камені з розписами спочатку потрапили в колекцію братів Карлоса і Пабло Сольді і архітектора Сантьяго Агурто Кальво. Останній, до речі, щоб переконатися у справжності каменів, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сам зайнявся розкопками в районі, де ці камені знаходили, і так і виявив два таких камені в похованнях до іспанських культур. Але по-справжньому відомими зробив ці камені Хав'єр Кабрера, професор медицини, декан медичного факультету в університеті Ліми, засновник медичної школи в Національному університеті Іки і засновник музею каменів Іки. Колекція Кабрери налічує близько одинадцяти тисяч експонатів. Третина зображень містять еротичні сцени, широко поширені в культурі народів Анд. Також на камені нанесені сюжети про пересадку органів, спостереження небесних тіл, полювання, життя тварин, включаючи динозаврів. Це андезитові відшліфовані водою здебільшого чорні камені вагою від п'ятнадцяти грамів і до тонни. На них шляхом гравіровки нанесені зображення в стилях культур Паракас, Наска, Тіуанако чи інків, а також у стилях, які неможливо однозначно визначити. Вже відомо більше ніж сто тисяч таких каменів. На цьому камені, можливо, є зображення древніх материків. На цьому малюнку ми бачимо якогось динозавра, схожого на трицератопса. Тут ми бачимо два вершники на динозаврів, в одного з них відкушена голова. Тут ми бачимо, вершник кинжалом вбиває динозавра, я так думаю. А, це навіть якась птаха, бачите, це крила ззаду. Тут знову ж таки ми бачимо вершника на динозаврі і в нього на плечі ще якась птаха. Якісь плямки на динозаврі, чи це розмальований він. Тут ми бачимо знову трицератопса, птеродактиль, якийсь тиранозавр, там ще якийсь динозавр, якась рибка.
Птеродактиль, людина, розцяцькований динозавр. Тут кілька вершників на динозаврі, лапки в динозавра такі, як в черепахи. На динозаврі видно якась накидка, якийсь килим, на якому вони сидять, з топірцями, прямо як гуцули. Ось такі в них. До речі, всі люди стилізовані. А динозаври дуже по-різному. Можливо, що стилізовані люди, якраз такий стиль походить від давніших малюнків, а динозаври вже малювалися аби як. І теж, от бачите, з, з ротів людей такі ніби як листочки виходять. Чи це вони щось говорять, чи це щось інше мається на увазі. Ще якийсь один динозавр з накидкою. Щось таке, як верблюд, тільки з короткими лапками. Ще один верблюд, ще щось невідоме. А, і голова верблюда. Насправді це скорше якийсь такий, як диплодок. А, тут ще якась маленька голова стирчить збоку, бачите, на тілі. Тут два динозаври, мабуть, їдять якусь пальму чи що це. Ні, це один динозавр. Тримає якусь змію і збоку ще один динозавр. Зверніть увагу, що все гарно розмальовано, розцяцьковано візерунками. Тут ми бачимо різні динозаври, прямо як в альбомі з динозаврами. Тут динозавр, на ньому ще якийсь динозавр, якесь око. От знову динозавр, це той самий, напевно, камінь. Це, напевно, на ньому не око, це візерунок просто збоку такий. Знову такий камінь з динозавром, але це вже видно якась або підробка, або що, або добре відчищений той чорний камінь, тому що тут камінь не чорний, а такого іржавого кольору. Так, тут ми бачимо, людина тримає маленького динозаврика. Ага, це, напевно, народження динозавра, тому що на тлі там ще один великий динозавр, ну, відносно великий. До речі, в цього динозавра там щось внизу таке, як а, між ногами бовтається, напевно, це самиця, і це дійсно маленький динозаврик. Але зверніть увагу, що людина тут зовсім не така, як на тамтих зображеннях. В неї на голові нічого немає, ніяких головні, головних уборів. Так, ще одне зображення трицератопса, якась пташка, там збоку якесь дерево, знову якийсь трицератопс, але камінь пофарбований, якась, знову ж таки, чи підробка, чи що, нащо було фарбувати ці камені, якщо ці всі інші камені такі і були. Тут ми бачимо такого собі гуцула з топірцем, на голові в нього вбрання з пір'ям, довгі волосся ми можемо побачити, якісь труси чи шорти, чи набедрена пов'язка, топірець навхрест зав'язаний шнурком, тобто це що, кам'яний топірець? А як же ж операції, які вони проводять, це все такими кам'яними інструментами.
Знову динозавр, якась ящірка. Язик, до речі, в ящірки не роздвоєний, а прямий. Динозаврик, ну такі схематично ножки, як в слона. Тут вже ми бачимо операцію, там якась трубка йде, можливо, якесь переливання з рота людини, тої, що лежить, щось виходить, або, можливо, це туди щось заливається, або це знову ж таки щось ніби вона говорить. Видно внутрішні органи, щось в руках, типа клізми з, з якимсь гострим кінцем. Не знаю, що це таке. Видно якесь ліжко грубе, на якому лежить пацієнт. Тут ми бачимо, а, пацієнт лежить на животі і йому роблять операцію на мозку, я так розумію. Теж якась посудина, напевно, з чимось, що йде до мозку. Тут якісь а, незрозумілі речі, може це показується, що глистів видаляють, чи що, ну це як хробачок такий довгий. Збоку там ще ніж якийсь ніби, чи скальпель. А, до речі, тут в людини той, що проводить операцію на голові, знову ж таки, головний убір. Тут знову якісь на внутрішні органи а, витягують, напевно, дві людини, але чомусь там та друга людина взагалі, може, не знали, як малювати, що вона схиляється. Тут видно пересадка серця. Тут знову ж таки це операція на черепі. черепі. Видно в руках якийсь ніж. До речі, в людини ззаду таке саме, як і у динозаврів, такі пластини. Або це такі стилізовані головні убори, як в американських індіанців з оперення птахів, що йшло аж донизу. На цьому зображенні щось можемо побачити, ніби йде з рота лікаря до пацієнта. Можливо, це дихальна трубка. Теж видно, що щось от вставлено, заштриховано таке зверху, можливо, якісь, якась ємність з рідиною, яка йде в порожнину пацієнтові. Так, знову ми бачимо якусь операцію, внутрішні органи схематично зображені. І теж видно якісь ніби, що це ніби чи прокол, чи в руку, бачите, на руці якийсь бінт, чи що там. Це, напевно, катетер якийсь вставляється. З пацієнта виходить щось таке, ніби він видихає, чи він щось говорить, але не таке стилізоване, як листочок. Так, тут ми бачимо знову операцію, знову щось входить до рота пацієнтові. Два лікарі схилилися, щось з різних ємностей заливається до рота пацієнтові, а пацієнт ніби плаче. Бачите, такі хвилясті лінії виходять з ока пацієнта. Тут, кажуть, нирки, ну не знаю, може геморой, може що, але зауважте, що а, лікар виглядає по-іншому. На ньому шапочка така якась без пластин. Знову операція, належачи на животі, лікар з головним убором. Знову ж таки на животі, погано видно. Так, що це в нас таке з двох? Тут навпаки, не з двох посудин в одну, а з одної розгалужуються. З однієї посудини розгалужується чомусь, ну, можливо, медики щось краще опишуть. Тут видно пацієнт, напевно, жінка, а збоку там серце зображено, багато деталей, і пацієнт лежить ніби на спині чи навпаки на животі. От так зверху пацієнт зображений, видно знову ж таки внутрішні органи, стравохід, шлунок, киш- кишківник, це підшлункова, і в руках, напевно, серце. І тут це, напевно, мудрець тримає якийсь та лікар. А ось тут ми маємо рибку, яку, стверджують, Кабрера першою купив для своєї колекції. Тут якийсь незрозумілий символ. Що це? На першому місці якийсь будинок, наверху сидить якась пташка, підбігає якась людина в головному уборі, ніби з плащем чи що, і з сокирою, а ззаді нього ще одна людина. Це в нас що, динозавр, напевно, якийсь. А тут у нас зображено знаки, що на плато Наска. Є ймовірність, що це люди просто хотіли зацікавити туристів і просто зображали ті знаки, які були популярними. Тут знову ж таки скопіювали зображення, що є на плато Наска, і додали кілька малюнків. Думаю, це підробка. Тут ми бачимо цікаве таке зображення. Ну, в принципі, гарне. Я би його таке а, десь би поставив себе на поличці, але воно, мені здається, розмальоване якось. Е, цікаве таке стилізоване зображення трьох індіанців, які пливуть на човні. Човен такий, як вікінгів навіть. На, спереді якась там голова, і зверху ще якась голова, що ніби дмухає, можливо, це ніби вітер допомагає. Це в нас прапор навіть спереду корабля стоїть. Тут, знову ж таки, напевно, просто для туристів колекція каменів, якась жабка, якась комашка. Тут ми бачимо якесь зображення незрозуміле знизу і якийсь динозаврик зверху з такою накидкою, як на слонах чи верблюдах. Тут в нас мисливець, який вполював пташку, я так розумію. Мисливець з луком, малюнки з Плато Наска, малюнки з Плато Наска, зразок цієї, знову ж таки, карти, тільки крупніший масштаб. Бачимо тут якийсь гори, там якийсь вовк, якісь тварини, людина з сокирою. Ну, дуже-дуже примітивно. Якщо б це була справжня карта, могли б якось краще намалювати. Хоча, з другої сторони, якщо це дійсно справжні каміння, це могли просто малювати для того, щоб краще пам'ятати, що розказувати.
Оскільки колись не старалися записувати, а просто робили речі, які б допомагали згадати історію. Маска, стилізоване зображення теж когось, але воно не подібно на всіх інших. Можливо, це просто спроба намалювати цих індіанців, цих людей з переду, а не збоку. Ця людина збоку, чи це місяць якийсь, і в нього з рота щось виходить таке, як листочок. Тут дві людини, незрозуміло, що вони роблять. Знову ж таки, одна щось ніби чи говорить, чи щось з нього з рота виходить. Напевно, говорить. Тут якесь дерево, збоку пташка, це, так розумію, сонце. Це людина, яка щось ніби говорить, але цієї людини в дві сторони вона виходить. Може, він співає чи грає на музичних інструментах. А ззаду, до речі, якась голова, можливо, його ворога. Тут три таких людини, можливо, це ніби дудки, чи сопілки, чи флейти, і вони видають якісь звуки. Ще одна така, а, таке зображення, але ця людина, вона вже з хвостом ніби, чомусь ще щось ззаду таке є і спереді. Тут якийсь голуб чи якась пташка, яка, напевно, співає, бо листочок виходить з рот, з дзьоба. Рибка. Можливо, ящерка, можливо, якийсь крабік намальований. Це якась рептилія. Тут якийсь верблюд, тут дві дивних людини, а одна дивна людина з великою головою і тримає в руці ще одну голову. Це, напевно, муха, дві пташки на гілці, можливо, карта зоряного неба, не знаю, ну як ще це назвати. Збоку якась ніби комета зліва вон летить. Тут комети, зірки вказані. Це по центру або якийсь летючий корабль, або місяць, напевно, місяць, тому що серпик, з якого донизу дивиться лице людське. От зірка зблизька, це як щось таке ніби комета. На ношах несуть якогось правителя, внизу три людини з якимись трикутничками йдуть, можливо, це якісь воїни або музиканти. Теж ніби малюнок, камінь ніби розмальований. Людина дмухає на хвіст якійсь ящерці, ззаді нього якась змія, ящерка, це, можливо, поклоніння місяцю, лице, голова людини, знов незрозумілий камінь іншого кольору, зображені якісь люди, видно на них або наушники, або такі просто прикраси на вухах, намисто на шиях і пояси, і ще щось таке, як пір'я чи листя по краях. Це щось таке незрозуміле, тварина з людським обличчям, це голова якоїсь рептилії, це, можливо, динозавр. Тут ми бачимо якусь знову міфологію, якесь а, кругле обличчя, можливо, це сонце, навколо стоять якісь незрозумілі істоти на четвереньках з людськими обличчями і ніби з пір'ям на голові. Це знову якесь міфологічне, можливо, сонце, можливо, якесь божество. А по боках такі істоти, як зображені на золотих статуетках, які знаходили в Америці. Тут дуже багато всього є намальовано одночасно. Якісь голова динозавра, людина, яка стоїть на руках, ящірки, великий динозавр, людина з сокирою, якийсь трикутничок, можливо, щось летить, динозавр, якась дивна людина з чимось на голові і з ножом в руці, якась риба, якесь ракоподібне, знов якесь ракоподібне, теж ракоподібне, але на цьому ракоподібному маленька людина є на голові. Тут ми бачимо якісь чи корови, чи щось таке з рогами і з ошейником ми бачимо, і розмальоване, можливо. Це, напевно, то саме пасеться, накидка, на якій сидить, напевно, людина, можливо, це кінь. Так, тут ми бачимо маленьке дитинча, яке годується. Це якісь таке, як косулі, це якась комаха, бджола чи ще щось таке. Лапки має дуже масивні. Теж, напевно, якась комаха, що взагалі не зрозуміло. Можливо, кажан. От ще один такий кажан, або, або це скат. Знову малюнки з пустелі Наска, малюнок з пустелі Наска. А це ми бачимо астрономів, які, напевно, дивляться на небо через телескопи чи підзорні труби. Між ними якась квітка і летить ніби комета чи метеорит. Дивляться на небо, в руках мають якусь паличку з зірочкою, а зверху, можливо, з місяця чи сонця, щось таке з тими листочками, можливо, воно ніби їм щось розказує. Ну і тут те саме зображення, інша фотографія. А що ж кажуть про них науковці? Оригінал чи підробка? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться далі, зараз все дізнаємось. Провінція Іка знаходиться в районі багатому на древні культури, але жодних відомостей про культуру, яка може бути настільки древньою, щоб жила разом з динозаврами, знайдено не було. І так само нема доказів, щоб якийсь динозавр міг існувати довше за всіх інших. Досі ведуться суперечки і однозначно нічого сказати не можна. Можливо, частина цих каменів є оригіналами, оскільки кажуть, що перші згадки про ці камені в Перу відносяться до середини п'ятнадцятого століття в часи іспанської конкісти, і ніби є запис, що зразки цих каменів були в тисяча п'ятсот шістдесят другому році надіслані в Іспанію, але сцени з динозаврами дуже подібні до уявлення про динозаврів якраз в часи їх масових знахідок. Проти їхньої підробки свідчить надзвичайно велика їх кількість, але це може бути просто популярний бізнес для туристів у місцевого населення. І люди навіть зізнавалися, що виготовляли їх власноруч. Точну дату виготовлення цих каменів теж, на жаль, ніхто не може дати, а печера, де ніби знайшли більшість них, досі в таємниці. З цього всього виникає запитання, а чи була якась печера взагалі? Якщо колись я захоплено роздивлявся ці камені, то зараз я став більш скептичним. А що думаєте ви, чи можуть ці камені бути справжніми?
Чи могла тут бути така цивілізація, яка робила складні операції, їздила на динозаврах і залишила після себе лише каміння з дитячими малюнками? Пишіть свою думку в коментарі, нам дуже цікаво знати, що ви думаєте. Отже, на жаль, можемо забути про динозаврів і людей, забути про круті технології, що існували в Перу. Це, скоріш за все, чиясь багата уява, а якщо існують якісь справжні камені, то ми не можемо зараз це розпізнати і щось впевнено стверджувати. Свого часу були знахідки слідів людини разом з слідами динозавра, величезна колекція глиняних фігурок Джульсруда, але, на жаль, через масові фальсифікації довіра до цих знахідок зникає. А що думаєте ви, чи може динозаври існувати з людьми? Чи могла існувати древня цивілізація, яка вміла робити складні операції? Адже ж знаходять черепи з ознаками вдалих операцій. Чи існували колись взагалі якісь невідомі сучасній науці технології? Дякуємо за увагу! Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових випусків. До нових зустрічей!